За фахом я системний аналітик. В мене є дружина і троє дітей. Спочатку почав допомагати людям, ремонтував автомобілям хлопцям, які приїжджали з передка. Коли ти сидиш вдома в теплій кроваті, ти не розумієш, як їм там. Для мене це було незрозуміло, був якийсь, більше я б сказав би, страх. Я вже себе настроїв, вже захотів і все переосмислив, все, що в мене було в голові. Я вирішив для себе, що я піду. Ховатися я не бачу смисла. Якщо ти прийдеш сам і прийдете ви втрьох, вчотирьох, то ви зможете вирішити це питання, щоб піти в одну частину, в один взвод і бути разом. Це перший мій навчальний центр. Інструктора, які дають нам знання, були в гарячих точках. Вони це все бачили, вони знають, що потрібно тобі, що тобі не потрібно. Знання допомогло прибрати мій страх.